Всім привіт, друзі! На зв'язку компанія Stepanych Auto. І ще один у нас задоволений клієнт Ростислав. Доставили авто Kia E V дев'ять дві тисячі двадцять третього року. І це вперше таке авто даної моделі а, в нашій компанії, яке було доставлено клієнтом. Отож, скажіть, як ваші перші враження?
Ну і перше враження, я задоволений автомобілем, я задоволений машиною. Хочу подякувати компанії Stepanych Auto. Мене все влаштовує, терміни, прорахунки, все збіглося. Дякую менеджеру Володимиру, який допоміг. А найбільше дякую пану Степану, який безпосередньо контролював, безпосередньо брав участь і безпосередньо все мені допомагав. Особисто йому від мене персональна вдячність.
Як ваша комунікація з менеджером пройшла на відмінному рівні?
На достатньо високому рівні.
І чи збіглись ваші очікування по комплектації авто?
По комплектації збіглися так повністю.
А який у вас запас ходу?
Якщо вірити книжці, то вісімсот до дев'ятисот, а насправді я думаю, що десь сімсот буде.
Чи будете рекомендувати нашу компанію?
А я всім рекомендую вже давно. Це не перший мій автомобіль, який я придбаю компанію Stepanych Auto, тому я вже давно всім рекомендую його.
Дуже вам дякуємо. Дуже вам дякую. І це вам подарунок від нашої компанії.
Дякую, дуже вдячний вам.
І обов'язково знімемо з вами відеовідгук ще після ремонту.
Об... Обов'язково. Дякую.